Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми поговоримо про сезонну актуальну річ – це видалення мошки або пташиного посліду з кузову автомобіля. Говорити ми сьогодні будемо про засіб, який називається Insect and Dirt Remover. В простонароді ж це антимошка. Дуже хороший засіб, який видаляє навіть міцно в'ївшися забруднення комах, пташиного посліду, масел та інших екологічних забруднень. Застосовується як по кузову автомобіля, так і по моторному відсіку. Для зручності застосування засіб є вже готовий з тригером в ємності в 750 мл, і також для крупних детейлінгів є 10-літрова каністра. Застосовується засіб в чистому вигляді, проте, якщо у вас малопомітний і не сильно забруднений автомобіль, можна робити концентрацію від 1 до 3 до 1 до 5. Стосовно забруднення комах та пташиного посліду, хочу звернути вашу увагу, що дуже небезпечно залишати надто довго їх на поверхні. За рахунок вмісту в них білкової маси та аміаку, вони дуже погано впливають на лакофарбове покриття. І чим довше часу вони там знаходяться, тим більший шанс, що вони можуть зробити певний опік на вашому лакофарбовому, який прибереться тільки поліруванням. Тому не нехтуйте, якщо бачите, що таких забруднень вже дуже багато, відразу змивайте. Рекомендую застосовувати його перед початком мийки, нанести на зони з забрудненням, змити апаратом високого тиску і далі вже переходити до наступних етапів мийки. Тільки будьте обережні, не наносьте його на відкритому сонці та на дуже гарячу поверхню кузова. Що ж, то давайте дивитись, як він працює. Як бачите, на кузові цих забруднень дуже багато, що мошки, що пташиного посліду. І зараз ми будемо це все прибирати, імітуючи мийку на самообслуговуванні. Отже, в нас є автомобіль, нам треба обов'язково перевірити його температуру. Тут температура нормальна, тобто ми можемо наносити безпосередньо наш засіб, щоб він надто швидко з поверхні не випарувався. Отже, я беру і в чистому вигляді наношу все на поверхню, яку мені треба очистити. В основному це тільки передня частина автомобіля та лобове скло. До речі, важлива інформація, яку я не упомянув на теоретичній частині, що запах дуже приємно пахне цукерками, тому працювати з ним доволі комфортно. Чекаю приблизно 2 хвилини, бо в мене в приміщенні доволі жарко, і змиваю все водою під тиском.
Дана процедура в мене зайняла 3 хвилини часу, результат відмінний, зараз ви це побачите. Ну і далі, якщо, наприклад, це мийка самообслуговування, ми приступаємо до подальшої мийки автомобіля і заодно ця мийка змиє залишки нашого засобу, який залишився на поверхні. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.